Привіт! Нещодавно прочитала новий трилер від Ві Кіланд під назвою «Розгадка». Насправді я довго думала, чи купляти мені цю книгу чи ні, тому що з цим автором я знайома за її романами, і вони дуже круті. Ві Кіланд вміє закохати своїх персонажів, розбити вам серце вщент та потім склеїти його знову. А от трилерів її я ще не зустрічала, тому не знала, чого мені очікувати. Але врешті-решт я наважилась та не пошкодувала, тому що ця книга не випускала мене просто декілька днів. «Розгадка» – це психологічний трилер, дуже напружений та драматичний. Сюжет рухається в двох часових проміжках – тоді та зараз, що краще дає нам зрозуміти минуле і який вплив воно має на теперішнє. Мередит – психіатр, яка пережила страшну втрату і намагається знайти знову жагу до життя. Все змінюється, коли вона зустрічає Габріеля, чоловіка з її минулого, який і стає її предметом одержимості. Вона мучиться почуттям провини і не може зрозуміти, як після всього, що сталося, Габріель може виглядати щасливим та взагалі жити далі. Саме тому вона наважується простежити за ним. Його харизма та загадковість так захоплюють її, що вона не може перестати його переслідувати, хоч розуміє, що це може вартувати її кар'єри. І ось в один момент він стає її пацієнтом, і в неї з'являється шанс дізнатись про нього більше, хоч це і дуже непрофесійно. І ця зустріч перевертає все з ніг на голову в їх житті, і героям доводиться боротися з своїми почуттями, зі стражданнями, сексуальним бажанням, і що станеться, якщо вони врешті-решт здадуться. Одержимість, маніпуляції та внутрішні конфлікти роблять цей трилер ще більш захоплюючий. Після кожного повороту сюжету вам хочеться дізнатися, що ж буде далі. В книзі присутні сцени вісімнадцять плюс, але вони не ванільні. Все ж таки ми маємо справу з психологічними травмами героїні. Це не щось таке страшне чи брудне, просто вони більш грубі та продиктовані емоційним станом героїв. Взагалі, я не любитель відкритих фіналів, але тут, мені здається, це було дуже доречно. Бо після всього, що ми дізналися, після всього того болю, що ми пережили з героями, мені складно сказати, який мав би тут бути правильний фінал. Я рекомендую цю книжку, вона дуже цікава, дуже захоплива та викликає дуже багато емоцій. А я пішла читати новий спортивний романчик.